Стіна плача. Це жіноча сторона. Вход до стіни плача. Перед входом стоїть умивальник з водою. Люди, які моляться, миють от з таких кружок воду. Кружка має дві ручки. От. І заходять, миють ручки, і коли виходять, також миють ручки. В них обов'язково такий обичай, що вони воду, руки з крана не миють. Вони миють, з крана набирають в кружку, і з кружки тоді миють. І за одну ручку беруть одною <laughs> рукою, за другу другою. Ну, от так, не знаю чого. От. Це жіноча сторона. Стіна плача поділена на дві сторони. Оце жіноча сторона. Зараз я покажу її гарно. От. Отут. Це жіноча сторона. А там чоловіча сторона. Чоловіків менше, ніж жінок. Дуже багато дівчат воєнних. Тут було прям цілий отряд були дівчата. От. А там чоловічі сторони поділені. Отак. От. І там даже заходить таке розділення. Оце тут так вокруг. Стіни плача. От. Ще покажу умивальничок, іменно цю кружку. То я розказала про неї, але погано показала. От така кружка і з двома ручками. Одною правою рукою, ну, беруть за одну ручку, а ті за другу. Ну, так. А ось цілий взвод молодіжі. І всі дівчата, служать дівчата дуже багато. Ну, от. Захищають Ізраїль. Скоро в нас в Україні також таке буде. Будуть дівчата йти служити. Звісно, дівчата йдуть добровольно, хто хоче, ніхто їх тут не принуждає.
Прийшли в храм, попросили Божого благословення і пішли на службу. Україна, он девочка з нашої сумки. Може, то українка? Да? Девочка, он Україна, сумка, бачиш, та белая.
Да. Точно збільш.
Угу, видно, ну, українські євреї.